Всім добрий ранок. Е, якщо ви пам'ятаєте, у нас є така гарна традиція перед хліболаманням. Перша проповідь у нас вона не для дорослих, а для діток. Да? Е, тому це більше так не проповідь, а історія. Історія, яка була б зрозуміла і дорослим, і дітям. І сьогодні буде історія про одного маленького хлопчика. Його звали Мойсей. І ця історія, вона не просто там цікава, але вона показує, що Бог бачить усіх нас, і Бог захищає усіх нас, навіть тоді, коли ніхто не міг нас захистити. Якщо ви колись читали дитячу Біблію, ми з дітьми читаємо, ну майже щовечора стараємось, і знаєте, навіть коли я дорослий читаю дитячу Біблію, вона багатьом чому навчає мене. І там так автори складають весь цю, всю цю історію для того, щоб була вона дуже зрозуміла з одним простим істиною, яку треба залишити, як коли ти її прочитав. І історія про те, як Бог захистив Мойсея, вона починається з самого-самого початку його життя. Коли він народився і був зовсім-зовсім маленький, він народився у дуже ворожому такому середовищі. Ми читаємо в біблійній історії, що в той час був злий цар, фараон, який правив в Єгипті. І коли я читаю діткам цю історію, я їм часто кажу, це як от у нас є сусідній цар Путін, і він теж дуже злий, і він теж дуже погані там закони робить, укази свої дає, і він теж намагається вбити нас щовечора, особливо коли ми чуємо, як це гудить щось, летить щось, коли ці тривоги, я кажу, і от так само був цей цар фараон, і він також підписав дуже жахливий указ, і в його наказі було написано, що кожну дитинку, яка народиться, і якщо це народився хлопчик, його треба було вбити. Він хотів знищити цілу націю, цілий народ. Так само, як хочуть знищити іноді нас, українців. І от в такому середовищі народився цей маленький Мойсей. Скрізь небезпека. Але у нього була дуже хороша мама. У нього була мама, яка його дуже сильно любила. І ця мама вирішила його врятувати. Написано в Біблії, що три місяці вона ховала його. Я не знаю, маленькі дітки, вони, ну, часто плачуть. Вони часто хочуть їсти, укакався, упісявся, різні історії трапляються. І як ця мама три місяці ховала його, це таке ж, мабуть, теж Боже чудо, що люди не чули, що там була маленька дитинка, і вона його переховувала, годувала. Але, мабуть, вже Ситуація ставала все гірше і гірше, і е, треба було якось рятувати його. І мама вирішила зробити такий наступний крок, такий, я би сказав, крок відчаю. Вона поклала цю маленьку дитинку в кошик і поставила його на річці. В Єгипті ця велика річка Ніл, і дитинка відплила. І здає, здавалося б, це б така, ну, ще теж небезпечна ситуація, бо маленька дитинка сама в кошику посеред річки, і вона там десь пливе. Куди вона запливе, куди її течія занесе, чи вона, чи кошик може перевернутися, чи дитина може повернутися. Ну от я як батько уявляю собі маленьку дитину. Ми біля басейну, коли ходимо біля якогось або біля якогось ставка, ми там десятою дорогою дітей всіх відводимо звідси, або дуже уважно слідкуємо, ну бо дитинка перевернеться, вона туди головою пірне, вони плавати не вміють, і вона може дуже швидко, ну, захлібнутися і може померти. Але мама Мойсея намагалася його якось так врятувати. І ви знаєте, за всім цій історії стояв Бог, який захищав Мойсея. І ми читаємо, а ти можеш вивести, там є слайди. І ми читаємо в цій історії, що було продовження, що коли цей кошик плавав там посеред Нилу, то донька фараона побачила цей кошик і почула, що там плаче дитинка. І вона наказала слугам дістати цей кошик з води. Вони дістали цього маленького бебіка Мойсея. Він йому, їй сподобався, чи його, її серце розтануло. Але написано в Біблії, що вона вирішила його прийняти як свою дитинку. Вона прийняла її, там потім сестра з'явилася, яка сказала, я можу знайти годувальника для, для нього. І в ітогі вийшло так, що мама Мойсея стала годувальницею для самого Мойсея. І вся ця історія, вона завершилася хеппі-ендом. Мойсей ріс зі своєю мамою якийсь вік, до якогось ну, возрасту. Потім, коли він вирос, він почав жити в домі фараона, отримав найвищу освіту, і Бог зберіг його життя. Навіть у такій небезпечній країні, де вони жили, навіть з таким дуже небезпечним царем, який хотів вбити всіх діток, хлопчиків і цього Мойсея, Бог бачив цю історію, Бог врятував його. І це Бог зробив не просто так, бо у Бога був особливий план для Мойсея. Він вже тоді, коли Мойсей був ще дуже маленьким хлопчиком, тільки народився, ще розмовляти не, тільки ау, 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 агукав, мабуть, і все. Але Бог бачив потенціал в цьому хлопчику, і Бог вирішив його врятувати, і бо у Бога був особливий план для нього. І це така урок для нашого життя, вже для нас, для дорослих і для діток також, що у Бога є плани для твого життя. І Бог так само, як Він рятував Мойсея тоді маленького, Він рятує і нас в наших життях, в наших обставинах. Іноді складно все навколо, іноді ситуація стає дуже важкою, якась ситуація в країні важка, сусід у нас не дуже здорові накази віддає, І, і здається, в нашому житті іноді є люди, якісь ми зустрічаємо, і нам дуже важко, і ми не знаємо виходу, як, як нам вийти з важких ситуацій. Але історія про маленького Мойсея нам показує, що є Бог над цим всім, який захищає, який бачить нас і який може допомогти тобі тоді, коли навіть ніхто з людей вже не може тобі допомогти. Я ще сьогодні хотів розказати історію, яка трапилась зі мною на цьому тижні. Оце був вечір, коли е, ці шахеди летіли дуже багато, і вибухи були, і люди є постраждалі. А, і цей вечір ми проводили з, з нашою родиною, ми почитали Біблію з дітками, помолилися. Вони так у мене вже вміють молитися, щоб Бог зберіг від шахедів, від ракет, від бомб. Вже, ну, дітки знають і можуть розрізняти всі ці звуки. І ми так помолилися, і вони лягли спати в своїй дитячій кімнаті, а я пішов в спальню до дружини, і вона каже: слухай, щось гудить на вулиці. Я говорю, да, мабуть, щось гудить. І я вийшов на вулицю, і там оцей рой е, цих шахедів летів, ну десь, мені здавалось, поруч з нами. І е, страшно так стало. Е, я потім зайшов в дом, кажу, да, Алінка, це шахеди. Вони, дітки попросиналися, ми тут в залі, в залі всі зібралися. Е, і я багато разів чув, що коли е, оці працюють П П О, намагаються їх збити, то краще на вулиці не бути і краще бути в домі, бо може там щось відлетіти, прилетіти, і краще залишатися в захищеному приміщенні. Але я такий хлопець, що я думав, ні, я вийду, я ще там трохи там для нашого сайту, для наших журналістів хотів, може, відео зняти, як там щось збивають П П О. І я вийшов на вулицю і став ходити по своєму двору, а у мене там з одної сторони стріляють, з іншої, з третьої, і оці такі світящіся такі пулі, знаєте, які летять, і ти їх дуже добре бачиш. Гудять ці мопеди. І я походив, походив трохи, і я так розворачуюся йти додому, і оця пуля, яку збивають, вона прилітає так десь в метрі від мене, падає і так розривається, і так бух! І такі кусочки бетону, у мене такий бетонний двір, вони прям в мене відлетіли, там в ногу потрапили. Я таки бігом додому забіг, і у мене висить ще камера така на, на, на моєму будинку. Я такий думаю, треба подивитися на відео, як це взагалі все це відбувалося. Бо я так злякався, ми зайшли в, в, в дом, Лінка каже, ну ти ну, не дуже добре, я тобі завжди кажу, що треба бути в домі, а ти завжди у тебе виходиш ще це подивитися. І я подивився по камеру, що воно дійсно прилетіло так десь метра півтора від мене. І Лінка каже, так воно могло в голову тебе прилетіти, воно могло не в бетон прилетіти, у нас така потім така ямка в бетоні така невеличка є. Воно прилетає в тебе в голову, якщо воно бетон так пробиває, то воно, ну, голову розбиває дуже швидко.
Ми так помолилися, і я потім з другом зі своїм переписувався, він каже, це тобі треба буде в церкві розказати, як Бог зберігає твоє життя також. Тому е, історія з Мойсеєм показує, що Бог зберігає наше життя. Моя історія показує також, що Бог зберігає наше життя. Е, можливо, така як урок для кож для всіх, для вас, коли кажуть, що треба сидіти в приміщенні, нікуди виходити, не треба нікуди виходити. Воно дійсно може прилетіти і дійсно, ну, може бути небезпечна ситуація. Але Бог над, всі, над всіми цими ситуаціями, Він проводить нас якимись особливими нашими шляхами. Якщо ми молимось, довіряємо Його, то Бог може, як з Мойсеєм, зробити диво в нашому житті. І ті, ті цілі, ті плани, які Він для нас звершив, Він може виконати їх до кінця. Амінь. Давайте зараз помолимося. Боже, я вдячний Тобі за цей чудовий ранок неділі, я вдячний Тобі за всіх діток, які є в нашій церкві, за недільну школу, за всіх вчителів, за те, що Ти благословляєш, те, що і народжуються дітки нові, і є поповнення і в церкві, і ми можемо далі благовістити, можемо розказувати і підліткам, дітям про Твою любов. Боже, я вдячний Тобі за те, що історія людства, історії, які написані в Біблії, вони дають важливі уроки для нашого життя. І одна із них показує з тим, що ти захищаєш нас, і ти бережеш нас, і ти проводиш нас особливим шляхом. І навіть коли навколо небезпечна ситуація, є злі люди, і є люди, які хочуть нас вбити, і є люди, які дуже негативно відносяться до нас. Є ще ти, на якого ми можемо покладати свою надію. Ми можемо молитися тобі, ми можемо просити тебе про захист, і ти дійсно захищаєш, і ти можеш робити дива, і ти можеш виводити нас з дуже важких ситуацій. Тому я вдячний тобі за це. Амінь.